Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO, і сьогодні буде надзвичайно цікавий топ. Ми покажемо дванадцять автомобілів преміального класу, яких можна купити мінімум в два рази дешевше та вигідніше, ніж автомобілі в Україні. В цьому випуску буде у нас Mercedes G L S двадцять другого року, також B M W X сім, Audi Q вісім, Audi Q сім, а також електромобіль, який має запас ходу майже тисячу кілометрів. І перший автомобіль, з якого я почну, це буде Mercedes G L S. Наш клієнт до нас звернувся, який купував ще шість років назад у нас автомобіль, і зараз він захотів Mercedes. Клієнт з Харкова, ми заключили договір дистанційно, торгували десь півтора місяці і нарешті купили цей автомобіль в бажаний бюджет, але великим плюсом, що це був наступний кузов, тобто наступне покоління. Була задача купити шістнадцятого-дев'ятнадцятого року G L S, а ми йому купили в той же бюджет, але двадцять другого року. Хочу нагадати, що у кожного клієнта немає якогось обмеження у кількості спроб купити автомобіль на аукціоні. Це все абсолютно безкоштовно. Ми нашому клієнту торгували автомобілі вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років, а також е, запропонували поторгувати деякі варіанти двадцять перших двадцять других років, і нам вдалося купити автомобіль двадцять другого року в хорошій комплектації всього лише за вісімнадцять п'ятсот на аукціоні. Цей автомобіль має повний привід, шкіряний салон, е, також пробіг всього лише сорок п'ять тисяч миль. Тут були пошкодження по лівій та дещо по правій стороні. І зараз з'явиться фото та відео автомобіля, коли він приїхав до нас на СТО. Коли авто приїхало вже на СТО, у нас були майже всі запчастини, тому що у нас було то півтора місяці часу, щоб замовити по найкращим цінам запчастини, щоб не вийти за рамки бюджету. Бюджет у клієнта був сорок тисяч доларів, а цей автомобіль обійшовся в тридцять вісім п'ятсот. Цей автомобіль ми вже відремонтували, сертифікували та поставили на облік. Наш клієнт з Харкова приїхав та забрав його своїм ходом. І цей автомобіль обійшовся, як я вже казав, тридцять вісім п'ятсот. Це дуже класна ціна, і зараз з'явиться фото та відео, щоб ви могли оцінити, який автомобіль можна купити за ці гроші. Як вам цей автомобіль? Обов'язково підтримайте нас вподобайкою, якщо вам сподобався. Хочу сказати, що ціни на такі автомобілі стартують в Україні від сімдесяти восьми тисяч доларів, а в більш-менш адекватному ціни вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч доларів. І переходимо до наступного вигідного автомобіля, це Audi Q сім. Автомобіль в даному випадку вісімнадцятого року. В хорошій комплектації, має повний привід і всього лише сім сімсот виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль обійдеться в Україні в бюджет сімнадцять тисяч доларів. Аналогічні варіанти в Україні стартують від тридцяти двох тисяч, тобто економія мінімум в два рази. І зараз з'явиться відео з авторія, і ви побачите реальні ціни на них в Україні. Також хочу зазначити, що дуже вигідно можна купити в порівнянні автомобіль Audi Q п'ять.
І далі буде надзвичайно цікавий автомобіль, а саме седан-електромобіль Lucid Motors Air дві тисячі двадцять третього року. Цей автомобіль має запас ходу майже тисячу кілометрів, і це не єдиний його плюс. Хочу зазначити, що він був проданий за вісімнадцять тисяч доларів, тобто в Україні він обійдеться в двадцять шість тисяч. У нас в Україні на авторі, якщо подивитися, то там є тільки два варіанти. Один дев'яносто п'ять тисяч, а другий аж сто одну тисячу. Тобто різниця в чотири рази. Якщо вас також цікавить авто з максимальною вигодою, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми зробимо все під ключ. Хочу нагадати, що ми працюємо всі дні та по всій Україні. І наступний преміальний кросовер це буде B M W X сім, автомобіль дев'ятнадцятого року. Цей автомобіль купили не ми, хоча ми зараз також торгуємо нашому клієнту Запоріжжя таке авто. двадцять три сто двадцять п'ять виграшна ставка на аукціоні Insurance, і таку машину можна купити в бюджет до сорока тисяч доларів. Варто зазначити, що діапазон цін на B M W X сім в Україні від шістдесяти трьох до дев'яноста тисяч доларів. І ті автомобілі, які за шістдесят три — шістдесят п'ять тисяч доларів, ми не перевіряли, в якому стані вони купувалися раніше, чи вони в принципі існують, або може це просто звичайний рекламний хід. Такий автомобіль, як ми показали, тобто з мінімальними пошкодженнями, в хорошому стані та максимальній комплектації, в Україні можна купити за сімдесят п'ять — вісімдесят тисяч доларів. Йдемо далі. Ще один преміальний кросовер, який багато хто знає, це Range Rover Velar. Автомобіль в даному випадку дев'ятнадцятого року і був проданий всього лише за дванадцять тисяч доларів на аукціоні. Тобто таку машину в Україні можна розглядати в бюджет двадцять-двадцять дві тисячі доларів вже під ключ. Хочу сказати, що аналоги стартують від тридцяти восьми до п'ятдесяти тисяч доларів. В цьому автомобілі мінімальні пошкодження по задній частині. Це дуже популярний автомобіль лінійки Range Rover, і такі авто в салоні нові коштують від дев'яноста тисяч доларів. Наступний автомобіль раніше можна було купити на аукціонах від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч доларів. Зараз ціни дуже знизились, його можна торгувати буквально від шістнадцяти тисяч. Це Audi Q вісім, автомобіль дев'ятнадцятого року. В даному випадку в хорошій комплектації був проданий за сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут пошкодження пройшлись по передній лівій стороні, тут повний привід, і хочу зазначити, що цей автомобіль обійдеться в бюджет в Україні з ремонтом в тридцять п'ять тисяч доларів. Наступний автомобіль зараз можна купити тільки з салона, і коштують вони від п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. В США можна купити його в бюджет двадцять три — двадцять п'ять тисяч. Як в даному випадку це Hyundai Santa Fe в передмаксимальній комплектації двадцять четвертого року. Він був проданий за чотирнадцять тисяч доларів. Тобто такий автомобіль вийде в Україні в двадцять три двісті. Тут незначні пошкодження по задній стороні, і хочу сказати, що тут пробіг всього лише сто двадцять одна миля, тобто до двохсот кілометрів.
І наступний у нас буде кросовер, це Infiniti Q X шістдесят вже двадцять третього року. Цей автомобіль ми вже показували нашому ес те о, ми привозили та ремонтували для нашого клієнта. Я хочу показати цей автомобіль, який був проданий за тринадцять тисяч вісімсот доларів. Тут незначні пошкодження по лівій стороні, і цей автомобіль обійдеться до двадцяти семи тисяч. Хочу сказати, що в Україні таких тільки п'ять варіантів, і ціни на них стартують від сорока п'яти до сімдесяти тисяч доларів. А далі я вам покажу нове покоління дуже популярного автомобіля, це Jeep Grand Cherokee. Це автомобіль в limited комплектації двадцять третього року, був проданий всього лише за п'ятнадцять тисяч сто доларів. Тут незначні пошкодження пройшлись по лівій стороні, це повнопривідний надійний кросовер, і ціна на нього обійдеться в Україні в тридцять три з половиною тисячі доларів. Хочу сказати, що аналогічні варіанти в Україні стартують від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти тисяч. Далі у нас буде електромобіль, це Audi. Audi e-tron, максимальний престиж комплектації. дев'ятнадцятого року він має мінімальні кузовні пошкодження і чотирнадцять тисяч шістсот виграшна ставка на аукціоні Copart. Цей автомобіль обійдеться в бюджет двадцять з половиною тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. Хочу сказати, що в Україні ціни на них в діапазоні тридцять три — п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І далі у нас буде гібридний кросовер, це вже новий кузов, нове покоління автомобіля Mitsubishi Outlander. Саме двадцять третього року в хорошій комплектації і шістнадцять тисяч чотириста виграшна ставка на аукціоні Copart. Тут незначні пошкодження пройшлись по кузовній частині. Саме цей автомобіль вийде в Україні в двадцять вісім з половиною тисяч. Хочу сказати, що в Україні тільки три варіанти на Авторія і ціни на них стартують від сорока чотирьох тисяч доларів.
І закінчую наш випуск ще одним популярним автомобілем – це Jaguar, а саме Jaguar F-Pace. Преміум комплектації двадцятого року і шість тисяч шістсот виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль, повнопривідний кросовер, обійдеться в п'ятнадцять двісті вже в Україні. Варто зазначити, що в Україні ціни на них стартують від тридцяти двох до сорока п'яти тисяч доларів. На цьому я випуск буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам дійсно сподобалось, обов'язково підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Це нас мотивує на наступні відео. Також нагадую, якщо ви бажаєте вигідно купити автомобіль з США, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба та вдалих покупок.